Доброго дня. Сьогодні точок з минулорічними відводками. Ми їх переставляємо в 10-рамкові корпуси. Бачимо, виглядають гарно. Це скільки бджіл є знизу. Робимо цей точок перший, бо тому що ми завжди ось цими, бачите, воно тут розділено по половині, то є два п'ятирамочні відводки з минулого року. Ми все їх робимо в останню очередь і все один-два пороїться. Так що ми цього року їх першими робимо. Зараз бачу, всі вони всі одинакові. Ці вже переставлений в процесі. Стояла решітка, тому що зверху була книжка, маю на увазі верх з льотком, так щоб в зимівнику була подвійна вентиляція для цих. Сьогодні зранку приїхали сюди в 7, пів восьма десь. До 9 попрацювали і дощ почав падати, мусили їхати додому. Після обіду знову вийшли. Ми робимо тут зараз двоє, працюємо, переставляємо, один підготовлює рамки, мед і корпуси. Ще кілька лишилося десь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Десь приблизно 15 переселити. Кінець. Бачимо, розплід гарний. Таке запитання мені давали. Ага, і ще забираємо, де є 5 рамок розплоду. Зазвичай всюди 4, від 4 до 5, ну і є менші. Дуже мало менших. Де є менші, то ми додаємо такі рамки з розплодом на виход. Так треба шукаємо матки. Давали запитання. Хтось, що не може зрозуміти, як, чому. Тут 2 тижні був сніг тому, а зараз вже як бджоли виглядають. Оця рамка якраз бджола лупиться, оцю рамку, яку я би хотів забрати і дати слабшій сім'ї.
От тому і причина, також як деякі люди мені казали, чому я так зразу дуже рано йду до бджолів дивитися, ще зимно, ти їм зашкодиш. Ні, от бачите і результат. Хто сидить вдома, того нічого, отакої бджоли не буде, який буде стогнати, що снігу забагато, не може заїхати. От бачите, їм дався сироп навесні. Я ж показував, ви все бачили, сироп. Два рази буквально, два рази ми обійшли сироп і кілограм тих протеїнової підкормки. Все. Оце дуже багато дає. Цю рамку відкладаю на бік. Цю рамку я хочу забрати. Але ще як матку не знайшов, то... Якщо нам рамок не треба, то з двох сторін тільки одну матку треба знайти, а решту ми бджоли просто висипаємо в другий. Ну, ця повинна матка бути міцна. Вроді. Бачите, це вже засильна сім'я, вона вже є яйка всім маточнику. Але тільки яйця. Ми заберемо зараз рамку розплоду і ми його переставляємо. Навіть якщо б ми не забирали рамку розплоду, переставляючи в 10-рамочний корпус, коли знищити ті маточники, вона не перестає роятися. Це тут є 70 штук, це і третій з 70. Такий. Ну, як самі бачите, він просто засильний. І я вже в нього забирав розплід минулого разу, як ми тут були, в цих сильних сімей. О, here she is. О, маточка. Не знаю, видно, не видно. Має мітку. Ось. Моя матка, до речі. Ці всі, що тут, це є мої матки. Бачимо, 5 рамок розплоду. Також тут розплід.
Полоску ще лишається трошки, бо тут пізніше давалося. Ну і ця рамка йде у слабший якийсь відводок. Тут є. Ну, він не такий слабкий, тут є дві рамки розплоду, але це буде третя. Якщо ми будемо мати одну, то ми ще дамо одну. Лишаємо далі таку. О, що показували, як наливають сироп. Така банка з дирками. Просто набираємо і по рамці сиропом так помахали і все. Ну і так переставляємо. От коли ми переставили, я переставив її сюди, то у нас виходить мед, я кладу мед, рамка з сиропом, розплід, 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 знову рамка з сиропом, зразу після коло розплоду дві порожні і ще рамка меду. І буквально через 2 тижні це буде повний корпус бджолів. Треба буде давати ще один корпус або ділити. План є, ми дамо їм корпус, коли вони підіймуться, і ще забрати в них рамку розплоду на відводок. Якщо нам, звичайно, потрібно, треба буде. От вони всі одинакові, як бачимо. От відкрив, зараз буде переставляти. Також не то, що я показав саме сильніший. Ну, показав, як ми їх переставляємо. На тому дякую. Трошки бардак, але зараз ми будемо прибирати це все. Як бачимо, весна весном. Лишень кульбаба трошки починається, але все одно бджоли не мають. Бачимо, починають красти помаленьку. Ну, на тому дякую, до побачення.